Там, де вони беруть, де мають потужності, це було близько 4 тонн зерна. Потім наступна процедура, коли вони візьмуть договори у вас, оформлять їх на 49 років. Потім вони проведуть громадські слухання, чи збори громадян, як ви хочете їх називайте. Но в законодавстві сказано, що ці збори будуть проводитись в населеному пункті, біля якого має вестись будівництво. В даному випадку це селище Дубина.
А Демидівка.
Ну, питають мене за Демидівку, да, дійсно, що там по тому, що планується, чи по тому, по перспективному плану, <clears throat> до Демидівки ближче, ніж до Дубини. До Демидівки в районі 1200 метрів, до Дубини близько 2 кілометрів. Коли будуть у них необхідні договори оренди, вони проведуть експертизи всі, зроблять екологічну експертизу. Далі вже буде мова йти про дозвіл районної адміністрації. Тобто я прямо вам скажу, що від сільської ради залежить мало що. Сільська рада має затвердити план соціально-економічний розвитку села, де має або затвердити це будівництво, або відхилити. Да, сесія сільської ради. Тобто такий шлях, чи ви підете цим шляхом, чи не підете, вибирати вам.
А громаду ніхто не має писати.
Громада селища Дубина. Якби це було між Дубиною і Будами, це була б громада селища Дубина. Це в законодавстві.
І Лобаню, голові адміністрації. І ось звернення зараз вручимо Комарову. Значить, що тут, якого смислу? До Будянської сільської ради Комарова Олександра Євгеновича, жителю села Буди та селища Дубина Тростянецького району Вінницької області, з вимогою недопущення розташування виробничих потужностей ПАТ «Миронівський хлібопродукт» на території земель Будянської сільської ради. Ми, що нижче підписалися, вважаємо, що Тростянецький район перенасищений промисловими потужності ПАТ МХП Що привело до погіршення екологічної ситуації в регіоні, несамовитого смороду, критичного зниження рівня артезіанських вод, пересихання криниць, майже повного знищення доріг. Подальше розширення підприємства території району приведе до ще більшої загрози довкіллю та здоров'ю людей в регіоні, зокрема в селі Буди та селищі Дубина. Тому, відстоюючи своє право на чисте повітря, землю, воду, на якій засікнула отруйна наша ряба, вимагаємо не допустити подальшого розширення та розшарування виробничих потужностей ПАТ МХП на землях Будянської сільської ради. Відповідь просимо надіслати, значить, коротше мені. Тепер далі я. Ну, да. Так. Шановні присутні, інформація про діяльність нашої ради. Це промислові пташині ферми.
Дубина. Я представник підприємницької громадської організації Сухопара Володимир. Я думаю, вже багато хто мене знає, так? Значить, мені інтересно, я чув Повидала, да? Він розказав про децентралізацію. А як же він розказує про децентралізацію, що він вже Дубину від вас відокремив? І Дубина ж і буде, це одна громада. На одній території знаходиться сільської ради. Правильно. Ні, Дубина знаходиться і землі знаходяться на Будянській сільської раді. Тобто Буди не може бути окремо. Вони просто, ну, є названня Буди, да? А відносяться вони до Будянської сільської ради. Я до чого це я веду до чого? Вирішування площадки будівництва на Будах должно вирішувати повністю на громадою Будянської сільської ради. Тобто жителів і Будів, і Дубини.
Тим більше, я вибачаюсь, на тих полях є паї будянських, дубинецьких і ободівських людей.
Так, ви розумієте, 50 чоловік, чи там 40 буде жити людей, і що вирішать долю усієї громади Будів? Такого ж не може бути. Тепер дивіться друге, що сказав Повидло, неправильно. Він сказав, що вони спочатку, да, знайдуть цих людей, де попадуть їхні паї. Ну, наприклад, 30 чоловік, да, попаде. У вас скільки проживає? 1200? Тисяч?
1400.
Ні, раз. 1200. Я кажу, ну голосують, 1200. Да? Ні, ну почекайте, ну секунду. Подивіться, послухайте одну секунду. По логіки Повидло, да? Знаходять 30 чоловік. Наприклад, Куркаряба, да? Даємо по 300 тисяч. Це 10 мільйонів. Так, чи скільки?
Ну,
Ну як? Ну 9 мільйонів, так? І що, і потім буде ризикувати, чи Почекайте. І потім дасть 9 мільйонів наперед, да? І буде ризикувати, чи дасте ви згоду, та такого ж не може бути. По закону вони роблять детальний план розробки, який затверджується районом, а потім проводяться громадські слухання. І тільки після цього проведення громадських слухань, тоді тільки, якщо дадуть добро, тоді тільки будуть шукати цих людей і будуть робити ці проекти цих площадок. Не може вони наперед це зробити без вашої згоди, якщо ви не дали да. Ви ж не дали цього. Як же вони можуть гроші 9 мільйонів заплатять, да, наприклад, ну, просто подарують. Таке саме було в нас. Вони подарували 38 людям по 167 тисяч. У вас трошки вже так що підняли. У вас вже 300 тисяч. А нам ж їм вже дали. Тому що у нас такий є товариш Ровишин, який дав добро їм. Сказав: ребята, ось будуть вибори. На виборах 25 жовтня на місцеві Сухопара і Макух. Проходить Макух, зелений світ. Рядом будівництво. Проходить.
Це не казка.
Ні, це не